На гуманітарний центр Часовоярської міської військової адміністрації «Мій Часів Яр» у Києві чекала сьогодні незабутня мандрівка. Ми вирушили до міста Біла Церква, що на Київщині, щоб відвідати одну чарівну жінку Наталю Антонівну Щербакову, про яку ми зараз вам розкажемо. У Білій Церкві нас зустрів її двоюрідний племінник, пан Олександр Гречко, який провів для нас справжню екскурсію найгарнішими пам'ятками міста. У мікрорайоні Зарічному в невеличкій хаті приватного сектору на нас вже з нетерпінням чекала Наталя Антонівна. Це у паспорті. По життю всі звуть її Неля Антонівна. Усі свої молоді роки перебувала в концтаборах. Багато років страждала. І тепер ми віддаємо шану ветеранам Часів Яру. Наталя, а для нас вже Неля Антонівна, отримала торбинку допомоги від Часовоярської міської військової адміністрації.